Як боротися з ідіотизмом і безпреділом сьогоднішньої влади і не тільки? Звичайно, поширювати інформацію, щоб нас, мудрих і небайдужих, було якомога більше, однак є ще дієвий, а можливо і найдієвіший спосіб боротьби з злочинністю влади. Всі ми з вами знаємо, що для влади закони не писані. Вони крадуть, відмивають, і якісь обмеження, які встановлюють вони нам, їх не стосуються. Ну, про що тільки може говорити останній скандал з Енергоатомом, коли мішками красиві, некрасиві долари носили. Але нас з вами, українців, вони, владарі, оця знахабніла влада заганяє в лищата і вимагає, ну, зокрема, отакий факт, деталізувати платежі, коли ви робите переказ своєму сину, своїй доньці, своїй матусі чи своєму батькові, та, для того, щоб допомогти їм, чи, можливо, щось придбати в сьогоднішній легкий час, коли, ну, лишніх грошей у простих українців, ба навіть підприємців точно немає. Тобто нас вони заганяють, контролюють і вимагають. Давайте будемо з цим боротися, як от вже бореться моя родина, мої друзі, знайомі, викривати всю химерну сутність цих прийнятих рішень і писати в призначеннях платежу, ну, принаймні для того, щоб посміятися з тупізму, ідіотизму зеленої банди команди і всіх їхніх посіпак. На жаль, треба визнати, що більшість бухгалтерської спільноти, ну, навіть радіє цим обмеженням, вона може прекрасно заробляти, ця бухгалтерська спільнота, на бідах підприємців, тому що чим зарегульованіше законодавство, тим більше їм роботи. Я взагалі вважаю, що гарна країна та, там, де податкова система настільки проста, що без фаху, досвіду, навіть з неповною середньою освітою можна легко здавати звітність і не попадати на штрафи, сплатити податки і сплатити спокійно. Так, податки на утримання держави, їх треба платити, однак вони мають бути прості і підйомні, та, ті, які можемо платити. Так от, давайте вказувати в призначеннях платежу, щоб посміятися, посміятися. Ну, до прикладу, от так. А ще можна включити креатив і фантазувати. Переказ коштів дружині, щоб змогла помити голову, переказ коштів батькові, щоб він міг, там, я не знаю, поголитися, і різно додати. <laughs> Ну, особливо креативні можуть написати для того, щоб купити чоловіку презервативи. Давайте висвітлювати ідіотизм, ідіотизм сьогоднішньої влади, сміятися з них. Щоби не плакать, я сміялася, казала наша поетеса. Щоби вижити, ми повинні не втрачати гумору і сміятися над цими покидьками, поганцями, які дорвались до влади брехнею, поганяють нас і хочуть нас знищити.